Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вкотре вас вітаю з селища Максимівка Полтавської області. Значить, ще одну платформу представляємо для вашої уваги. Значить, вона представлена в стандартних розмірах, ті, що я використовую, п'ять десять на метр вісімдесят, сама площадка. Значить, на неї буде ставати тридцять десятирамочних вуликів. Е, висота бортиків справа, зліва і спереду, ззаду, значить, вона в нас п'ятнадцять сантиметрів. Стовпчики зроблені таким чином, для того, щоб наші вулики ставали і льоточки між стовпчиками. Будь ласка, давайте ближче подивимось на передню частину нашої платформи. Значить, передня частина — це у нас упорне колесо, вуха для кріплення ременів, глухо зварений дуже міцний борт, значить, габаритні вогні. Ще в нас є кріплення до автомобілю і кріплення, тримач контакту. Значить, по кожному куточку нашої платформи є упорна стоечка. Вона дуже швидко, дуже зручно виставляється при кочівлі. Виставили, зажали, все, наша платформа стоїть, нікуди може приймати навантаження від медозбору. Значить, вона повністю заслана металом товщиною два міліметри. Тонший метал я не беру для того, щоб не було ніяких прогибів, щоб вона, скажімо так, слугувала і радувала свого замовника. Значить, по нашим крилам. Крила зроблені на е, кронштейнах, дуже міцно, дуже е, гарно тримаються. Бджола може працювати, їх навіть можна не знімати. Якщо, але якщо буде таке бажання, два шурупи, открутили, крило зняти. Давайте подивимось на задню частину нашої платформи. Е, значить, по задній частині нашої платформи також е, опорна стоечка є по куточку. Значить, борт зроблений рамочкою, який закріплений на завісах металевих, він буде відчинятися вниз, повністю лягати і можна, дає змогу спокійно завантажити, розвантажити наші вулики. Значить, е, ліхтарі, діодна техніка, скажімо так, вона винесена ззовні платформи для того, щоб не заважати нашому борту. Також є у нас хомутик один, другий для кріплення ременів. Значить, якщо в когось буде потреба в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте. Я всім пораджу, як краще і як дійсно надійно зробити вам платформу. Я такими платформами вже користуюся більше десяти років, перевожу свою бджолу. Але в мене тільки <laughs> немає бортів, в мене просто профільна труба по периметру приварена. Але це в залежності від того, як, ну, як ти захотів собі, яке в тебе бажання в використанні її. Тож всім бажаю гарного дня, хай все буде Україна, до побачення. Сейчас я пофоткаю.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the T N T, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Fire, fire. I know some days with you it's paradise, but now you spin me in a web with all your lies. Want you to feel the way I feel inside.
Ну що ж, наш причеп відправляється до Чернігова.
I'm reaching out for help, you got me in a riptide.
Хлопці вже перевірили все, щоб було точніше, співпало все з гарної їм дороги.
You call me crazy now, but you don't understand.
Хай все буде в них добре.
I'm calling out to you.
Щасливо доїхати.
Can you hear a thing?
Їдемо на Чернігів.
'Cause you lit the